Вітаємо всіх учасників фестивалю. Представляємо комунальний заклад Запорізький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді «Грані» Запорізької обласної ради та пропонуємо ознайомитись з досвідом роботи за темою «Модель громадсько-активного закладу позашкільної освіти в умовах воєнного стану». Наш центр – справжній осередок натхнення та можливостей, де задля розвитку юних талантів відбувається пошук, підтримка та виховання обдарованої молоді. В центрі уваги закладу науково-технічний напрям, що відкриває двері до світу технічних умінь та навичок, мистецтва дослідження і наукових знань. Тут вихованці занурюються у широкий інформаційний простір та готуються до активної науково-дослідної роботи, опановуючи практичні аспекти. У закладі працює більше ніж півсотні гуртків та студій, які допомагають вихованцям підготуватися до повноцінного дорослого життя, вибору майбутньої професії та успішної самореалізації. Гурткова робота нашого центру організована за наступними профілями: інформаційно-технічний та STEM-освіта, де вихованці мають змогу розвивати пізнавальні та творчі якості в сфері науково-дослідної та інженерної діяльності. Спортивно-технічний – вихованці опановують технології авіа, автомоделювання, радіотехніки, аквабіотехніки та практичного використання набутих знань з виготовлення різних видів діючих моделей та використання технічних об'єктів. Художньо-технічний профіль об'єднує гуртки дизайну та архітектури, паперопластики, конструювання одягу, моделювання сувенірів. Напрямок формує у вихованців творче мислення та креативний підхід до перетворення навколишнього середовища. Початково-технічний – саме тут відбувається перше знайомство з інструментами, властивостями матеріалів та кресленнями. Діти вчаться самостійно виготовляти, конструювати різноманітні моделі, що дає їм змогу визначити свій шлях у технічній творчості. Мала академія наук – це шанс проявити свої знання на олімпіадах, розвинути навички і представити проєкти на виставках і конкурсах різного рівня, а також долучитися до захоплюючої дослідницької діяльності в різних сферах науки.
На січень 2025 року Центр «Грані» охоплює гуртковою роботою понад 3 тисячі вихованців, які як в дистанційному форматі, так і в режимі офлайн на базі міста Запоріжжя та Запорізької області. Щороку ми прагнемо ставати краще, нарощуємо освітньо-виховний потенціал, плекаємо національні цінності та втілюємо численні новації. Сьогодні ми не просто один з найбільших в Україні закладів позашкільної освіти, це справжня майстерня мрій, де розквітають дитячі таланти. Наші педагоги – новатори та натхненники для дітей та молоді, які мають звання «Відмінник освіти України», керівник гуртка «Методист», лауреати обласної педагогічної премії та володарі відзнаки Василя Сухомлинського. В 2024 році педагогам нашого закладу вдалося значно прокачати та розширити освітній простір. Ми отримали золоту медаль на 15-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 24» та срібну медаль на 16-й міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті». На жаль, в період повномасштабного вторгнення моніторинг позашкільної освіти з науково-технічної творчості у містах і районах Запорізької області став складним завданням. Із 67 територіальних громад Запорізької області 44 знаходяться в окупації, 6 в зоні бойових дій. Мережу закладів позашкільної освіти 17 територіальних громад Запорізького району складає 15 закладів в місті Запоріжжя, 1 заклад в місті Вільнянськ і 3 заклади в селищних та сільських об'єднаних територіальних громадах. Станом на 26 грудня 2024 року в області функціонує три профільних заклади науково-технічної творчості: Центр «Грані» Запорізької обласної ради, Станція юних техніків Запорізької міської ради і Центр науково-технічної творчості «Політ» міста Запоріжжя. Саме в цих умовах поштовхом як для державних структур, бізнесу, волонтерських, громадських організацій стає креативний менеджмент, який допомагає швидко адаптуватися до змін, шукати нестандартні рішення та ефективно використовувати обмежені ресурси. Основні функції креативного менеджменту, які ми визначили для себе, це розробка інноваційних підходів до роботи, оптимізація управління та визначення проблемної методичної теми, яка має назву «Відбудова України через підвищення якості позашкільної освіти в умовах впровадження інноваційних технологій навчання», яка розрахована на січень 2023 року та грудень 2026 року.
Формування позитивного інформаційного простору, організація благодійних та волонтерських проєктів, підтримка емоційного стану співробітників та вихованців і сформували стратегічне планування для себе. Це цифровізація освітнього процесу, нові моделі взаємодії з громадою та довгострокові стратегії планування в умовах як воєнного стану, так і післявоєнного відновлення. Виходячи з цих функцій, ми активізували всі свої активності та вивели їх на новий рівень. Все це призвело до створення в нашому центрі «Грані» моделі громадсько-активного закладу позашкільної освіти, яка реалізується завдяки трьом компонентам, а саме: компонент Mass Work реалізується через організаційно-масову діяльність закладу. Наступний компонент – партнерство припускає розробку, впровадження механізмів спільної діяльності з громадою. Та третій компонент – це волонтерство, який є найбільш актуальним у воєнний час. Головною метою моделі створення є створення умов для виховання громадсько активної, соціально адаптивної та демократично орієнтованої молоді. Основні завдання – це залучати додаткові ресурси, налагодити партнерські зв'язки та розвивати ціннісні орієнтири і підвищувати імідж центру «Грані». Щорічно наш центр проводить близько 40 обласних заходів, які проходять в змішаному форматі. Протягом 2022 року ми проводили усі заплановані заходи згідно нашого річного плану, але ми спостерігали стрімке зниження кількості учасників по об'єктивним причинам. І починаючи з 2023 року, всі обласні заходи ми зробили відкритими. Організували розсилку на електронні адреси закладів позашкільної освіти усіх регіонів України та активізували анонсування на сторінці Facebook Центру «Грані». На слайді ви можете бачити кількість учасників, які взяли участь у наших заходах в період з 22 по січень 2025 року. І як результат отримали збільшення залучення дитячої аудиторії та психолого-педагогічна підтримка тим, хто виїхав за кордон, хто залишився в окупації, щоб вони не втратили відчуття приналежності до спільноти, громади і творчої діяльності тощо.
Позитивним моментом є збільшення відвідування сторінки у Фейсбуці. Ви можете побачити інформацію щодо активності у соцмережі за останні 2 місяці. Статистика доводить, що активність на нашій сторінці поширюється далеко за межі області та України. Наприклад, тільки за січень 2025 року позитивних реакцій отримано біля 27 тисяч, дописів та коментарів близько 2 тисяч. Другим компонентом нашої моделі є партнерство. За цей період наш заклад налагодив співпрацю з благодійними фондами, громадськими організаціями та вищими навчальними закладами міста Запоріжжя. Особливе місце займають центри допомоги внутрішньо переміщеним особам. Після отримання та опрацювання інформації щодо специфіки правових основ та проблем іншої сторони, Центром «Грані» були створені плани спільної діяльності, що надало нам можливість поліпшити імідж закладу, залучити додаткові людські та матеріальні ресурси для підтримки та розбудови освітнього простору громади. І третій компонент – це наша волонтерська діяльність, яка включає організацію відкритих обласних благодійних акцій. За цей період ми провели 15 заходів. Також «Грані» є регіональним представником благодійного фонду «ОВЕС» з проведення всеукраїнської благодійної акції «Ворогам кришка», яка направлена на збір пластикових кришок для придбання дронів. До акції вже долучились заклади дошкільної, загальносередньої та професійно-технічної освіти Запорізької області. На цей момент ми вже зібрали близько 1500 кілограм матеріалу. Пропоную ознайомитись з частиною відеозвіту.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений.
Лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Центр «Грані» співпрацює з волонтерськими організаціями, завдяки яким у бойові підрозділи Збройних сил України доправлено подарунки, обереги, смаколики, які виготовили здобувачі освіти, педагоги Запорізької області та інших регіонів України. Ще один напрям волонтерства – це розпис нашими вихованцями та педагогами військових артефактів «Відголос війни», які волонтери дарують донаторам на знак подяки або реалізують на спеціалізованих аукціонах і збирають гроші на потреби військових. Також пропоную переглянути відео.
Модель громадсько-активного закладу позашкільної освіти в перспективі планується розширювати за такими напрямками: використання інтерактивних освітніх платформ, створення цифрового продукту виховного та розвиваючого спрямування, залучення партнерів та розширення роботи у соціальних мережах. Ми створюємо контент про українців і для українців, що передбачає постійну онлайн-активність. Майже щодня з'являються свіжі новини життя позашкілля на сайті закладу, висвітлюються творчі події та інші цікаві важливі теми. Результати реалізації представлених освітніх та творчих проєктів доступні для широкої аудиторії на наших сторінках та групах у Facebook та на сайті закладу. Запрошуємо усіх активно долучатися до наших заходів. В єдності наша сила. Дякую за увагу.